Вітання всім підписникам, гостям мого каналу. Слава Україні, героям слава! Так що, хлопці, підбиваємо підсумки весняно-польових робіт. Бачите, самі техніка вся вже помита, натерта, все блистить, одним словом, все гарно помили. Так, щоб воно далі вже, як роботи нема такої на полі, щоб було гарненьке, чистеньке. Так само по даних агрегатах, це плуг, фреза. Так що, бачите самі, хотів показати вам, хлопці, дивіться, даний плуг. Хто дивиться за моїм каналом, знає, що я доробив тут передплужники, підрізний диск з цієї сторони, бачите, обов'язково має бути, бачите самі, обов'язково має бути рухомим, так само і крутиться тут по глибині, регулюється. Відпрацював він в мене, хлопці, нормально. Зорав я цим плугом десь чотири гектари весною. Задоволений непогано. Хотів показати, дивіться, в мене тут спереді тріс, леміг. Я його заварив з двох сторін, відпрацював нормально. чотири гектари пройшов, тримає. Новий, до речі, вже купив натомість про запас, але ще працював тим старим. Що ще хотів би сказати по даному плугу? Плуг, хлопці, сам непоганий, працює він непогано, можна не морати, але є маленький його такий, чи можна сказати, великий мінус в тому, що він не хоче заорувати нормально кукурудзі. Оці коріння кукурудзяні, якщо косили ще роторною косаркою, то він ще заорює нормально. Але якщо хтось косив вручну, а ще як тако зависоко полишав, то трудно. Він то заорює, то заорює, а йде оця борона, бачите, в неї зуб сантиметрів п'ятнадцять має, і вона все витягує наверх. Ну не все, але місцями попадає. Так що кукурудзиння заорювати ним трошки складно. Для кукурудзиння, мабуть, напевне, треба один на тридцять п'ять або щось один на сорок робити, більш, щоб був більший захват, щоб більше вкидало скибу, щоб більше накривало. Взагалі, то якщо трава, то траву він заворює, ну, бездоганно. Рілля чорна, траву він не лишає. По плугу ніби все нормально. Каток, бачили перше відео, я зняв, так як він в мене пройшов два городи і він не витримав, хлопці. Два городи я обробив, каток це від мотоблока, що з культиватором він не витримав, розлетівся, я його не доробляв, та тим більше я з ним не буду. Треба буде тільки отут на борону, бачите, як тут зуби йдуть. Ось тут ще треба буде дати такі зубчики всюди, менші з райборонки, отут, тут. Хочу ще, от ще такі ряди зробити з райборонків дзюбчики. Тоді взагалі буде ідеально, грудочка не проскочить. Так що по плугу все, плуг непоганий, всі запитують, який захват, який це плуг. Хлопці, плуг два по двадцять п'ять. Чи це є польський плуг? Ну трудно сказати, ну стойки точно польські, а це рама, конструкція, я думаю, процентів дев'яносто дев'ять, що це в нас на Україні то роблять. Але плуг непоганий, робить, працює, орить непогано, я думаю. За ті гроші, що я за нього тоді дав, я дав за нього сім тисяч, я знаю. Ну у нас нема що купити краще, на мою думку. Якщо є щось краще в нас на ринку, Будь ласка, пишіть коментарі і знизу посилання я обов'язково перегляну. А вдруг я щось мені попадеться краще, я б його цього тоді може продав і взяв щось ліпше. Так що по плугу у нас питання закриті. Все нормально. Передплужники хлопці писали, передплужники варті уваги. Це передплужники, ще раз повторюю, від Кам'янець-Подільського плуга два по двадцять п'ять. Так що у кого такий плуг, обов'язково доробляйте передплужники. Ще хотів два слова сказати, я там в мене перше відео є цього року, я орав в одну сторону. І всі пишуть, що ти ориш в одну сторону, що він до гори не тягне. Хлопці, я живу в такій місцевості, як вам показати, от дивіться, вон туди, зніми туди гору. Ось така в нас місцевість, розумієте, в нас тут дуже горбистість. Якщо він мене не тягне на четвертій передачі до гори, то я його не буду насилувати. Так що ви повинні розуміти, якщо трактор не може він тягнути на четвертій передачі понижені до гори, то нащо його насилувати? Ліпше вернутися в холосту і зорати людині, тим більше потрібен результат оранки, а не просто, щоб перевернути як-небудь і поїхати. Це так в двох словах. Так що по плузі у нас все. Далі бачимо фреза. Фреза теж накрита. Зараз скажете, що стоїть все на вулиці. Стоїть на вулиці, хлопці, так як в гаражі, ще стяжку не залили, боже, будемо дасть Бог. Кацапи відси підуть, або ми їх виженемо обов'язково, що якийсь місяць, я думаю, більше то не буде тривати. І тоді ми вже залиємо стяжку в гаражі і зложимо все, щоб воно було під накриттям. Звичайно, воно так зимувати не буде і мокнути воно не буде, бо це коштує гроші. По фрезі, хлопці, зробив я фрезою гектар цього року, багато не фрезував, бачите самі, які ціни на пальне і на то все, чесно, нагрузка велика. Зразу кажу, хто купляє двадцять четвірку, ніколи не беріть, хлопці, метр шістдесят. Типу бомет. Може ті фрези китайські, може вони там легше йдуть, але ця фреза дуже важка. Вона важить, не знаю, триста з копійками кілограм, і чесно сказати, в нас горбистість, мене перед мені здирає до гори. Так що і трактор, тим більше на першій передачі, на другій дуже важко йому працювати, якщо заглибити, він на другій пониженій не тягне. Так що більшої фрези сто процентів не треба до такого трактору, двадцять чотири кінських сили. Кого сороковка, так, може бути метр шістдесят. Ну, тридцять п'ятка теж я б не рекомендував. Ну, хіба, не знаю. Може у вас ґрунт легший, тоді можете брати метр шістдесят. По фрезі, бачите, все в ідеалі, все помастили оливою, нарікань нема. Фреза реально варта уваги, робить грядку, город після неї шикарний. Ось такі, хлопці, справи. Так що така робота, це помазали все, це помазали, трактор, бачите самі, помив, нормально дивиться, як новий. Ще, бо я минулого року, хлопці, вам розкажу один такий анекдот. Приїхав, коротше, вибирати зерно, паї нас дають паї на, на цей. Приїжджаю, трактор стоїть, я його помив гарно, все чистенький. Мужик каже, о, який трактор, він ще, мабуть, в ріллі не був. А я кажу, хлопці, цей трактор вже більше десяти гектарів зорав і не одну, не раз не був в ріллі. Та я кажу, дивись, які в нього колеса чисті. Кажу, колеса чисті, хлопці, тому що є керхер. Зробив роботу, гарно помив, і тоді трактор буде завжди нормально виглядати. Так що ось такі, хлопці, підсумки моєї роботи весняної.
Зорали, ще раз повторюю, десь чотири гектари і сфрезували один гектар. Ось всю роботу, яку трактор цю виконав на весняно-польових роботах. Так що все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!